Мир, дорога церкво, я з України, із міста Запоріжжя. Мене звати Єгор. До приходу до церкви я був ненормальним. Були дуже тяжкі стосунки з батьком, він психологічно мене доводив із самого дитинства. Через це я не зміг продовжувати працювати на заводі, тільки й займався тим, що ходив лікарнями, проходив обстеження, отримував різні діагнози. Зрештою, батько поклав мене в психлікарню. Загалом я пролежав там рік, мені вкололи 300 уколів. Служба в армії допомогла мені трохи прийти до тями, але перебуваючи там, я мав галюцинації, голоси в голові, які тривають уже 12 років. Також до приходу до церкви я був і буддистом, і свідком Єгови, і сироїдом, і православним, тому що мене хрестили в дитинстві у православній церкві. Був у постійному пошуку. Також до церкви Слово Боже я ходив до екстрасенса рази 4. Вона сказала, що на мені порчі немає, порадила поїхати в монастирі пожити, але я так і не поїхав. Пішов до православного священника задля відчитування молитвами, щоб голоси в голові зникли. Але це мені нічим не допомогло, голоси не зникли. У мене діагноз – рак щитовидної залози останнього ступеня, через який я мало не задихнувся. Швидка ледве врятувала мене. Щоб я міг дихати, в моєму горлі зробили трубку. Життя з усіх боків було просто жахливим. Мене знайшла мій улюблений наставник Ілона майже 2,5 роки тому за розсилками у Фейсбуці. Але мої мізки були сильно забиті, я був заляканий, у мене не було жодних откровень стосовно хліба насущного, який щоденно виходить на наших каналах у вигляді відеороликів. Я нічого не розумів, що кажуть пастори. Однак я працював над собою всі ці роки, конспектував проповіді пастора та висловлювання, які сподобалися. Потім навчився читати свій конспект і ділився откровеннями по ньому. Через 2 роки у мене стало виходити формулювати в голові невеликі откровення, чому я дуже радий. А тепер, за 2,5 роки, я можу розповідати свої откровення на камеру, можу сформулювати думку та проповідувати откровеннями пастирів. Також я боявся показувати своє обличчя, знімати відеоролики, але це виявилося не страшно і потрібно насамперед мені для духовного зростання. Також влітку Ілона передала особисто мені откровення від пастора Станіслава про те, що через ці відео я зможу проповідувати та залишити після себе плід, який зостанеться на віки у вигляді цих откровень, які інші люди можуть чути. І я почав це робити.
Зараз я не дивлюсь телевізор, а вивчаю матеріали нашої церкви якнайбільше, щоб прийшла зміна влади і щоб я не був богопротивником. Продовжую працювати над собою і завдяки церкві я щасливий. Дякую Господу за сенс життя, живу церкву та пастирів, що вони трудяться над усіма нами. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб отримувати духовний хліб насущний щодня, як наказав Ісус Христос. Слово Боже наповнить ваше життя змістом та спасінням. Нехай Бог благословить вас.